Вітаю! В цьому відео я покажу, як додати до тестування тип питання «Вибір хотспотів». Цей формат дозволяє перевірити знання через взаємодію з зображенням, роблячи тестування більш наочним, інтерактивним та зрозумілим для учнів. Щоб додати цей тип питання, переходимо до потрібного тесту, натискаємо кнопку «Додати питання» і обираємо тип питання «Вибір хотспотів». Після цього завантажуємо зображення. На ньому ми будемо розміщувати хотспоти і додаємо текст запитання. Далі розставляємо хотспоти на зображенні. Кожному хотспоту можна задати назву. Звертаю увагу, що назва буде відображатися лише для адміністраторів, для учнів вони будуть невидимі. Ви також можете налаштовувати позицію хотспоту та його прозорість. Після додавання всіх хотспотів необхідно позначити, які з них є правильними відповідями для цього запитання. Для цього типу питання доступні автоматична та ручна перевірка. У цьому прикладі я скористаюсь ручною перевіркою. Тепер подивимось, як це виглядає зі сторони учня. Під час проходження тестування учень може обрати один або кілька хотспотів безпосередньо на зображення, які він вважає правильними. Якщо треба змінити відповідь, достатньо просто натиснути на хрестик біля варіанту відповіді. Зі сторони адміністратора під час ручної перевірки тестування відображається повна інформація про вибір учня та коректність кожного хотспоту. Результати за цим типом питання відображаються для учня у вкладці «Результати» і одразу видно, які хотспоти було обрано правильно, а які ні. Тип питання «Вибір хотспотів» робить проходження тестування більш інтерактивним та візуально зрозумілим. Допомагає учням краще засвоювати матеріал через взаємодію з зображенням та підвищує загальну залученість у навчання. Рада була допомогти і щасти в роботі!